Суми – адміністративний, економічний і культурний центр Сумської області. Він чарує мальовничими краєвидами на берегах тихоплинного Псла. Промисловий і науково-технічний потенціал, насичений інформаційний простір Сумщини привертають увагу ділових людей, створюють передумови для активної міжнародної взаємодії.
Сумський державний університет – заклад вищої освіти європейського зразка, визнаний навчально-науково-виробничий комплекс, відомий осередок культури і спорту. Це багатопрофільний освітній заклад класичного типу з розгалуженою структурою. У ньому навчається близько чотирнадцяти тисяч студентів, із яких майже дві тисячі іноземці з понад п'ятдесяти країн світу, в тому числі Західної Європи, Азії, Африки та Америки. Студенти СумДУ здобувають освіту за п'ятдесятьма п'ятьма спеціальностями з двадцяти трьох галузей знань за денною, заочною та дистанційною формами навчання.
Підготовка фахівців здійснюється на факультетах технічних систем та енергоефективних технологій, електроніки та інформаційних технологій, іноземної філології та соціальних комунікацій, у медичному інституті,
Навчально-науковому інституті бізнесу, економіки та менеджменту, Навчально-науковому інституті права, Конотопському та Шосткинському інститутах, у Конотопському класичному та індустріально-педагогічному фахових коледжах, Сумському машинобудівному і Шосткинському імені Івана Кожедуба фахових коледжах. Університет має у своєму складі кафедру підготовки офіцерів запасу. Дисертаційними дослідженнями займаються біля шестисот аспірантів та докторантів. Навчальний заклад забезпечує високу якість підготовки фахівців, органічно поєднує науку та навчання. Як результат, Сумський державний університет – лідер всеукраїнських конкурсів, студентських наукових робіт та олімпіад з навчальних дисциплін.
СумДУ займає передові позиції серед ЗВО України за наукометричними базами Scopus та Web of Science. Сумський державний університет входить до всесвітнього рейтингу дослідницьких університетів світу від Times Higher Education World University Rankings та посідає перше місце серед закладів вищої освіти України згідно з T H E Impact Rankings. Університет серед топ вісімсот університетів світу за рівнем суспільно-економічного впливу. Також рейтинг T H E відзначає Сумський державний університет серед кращих дослідницьких університетів світу в галузях бізнес та економіка, інженерія, фізичні науки. За міжнародним рейтингом Q S Сумський державний університет входить до топ-групи провідних університетів світу та класифікується як університет з високою дослідницькою продуктивністю. За даними міжнародного рейтингу Webometrics Ranking Web of Universities, СумДУ посідає третє місце серед ЗВО України.
На кафедрах та в наукових лабораторіях вчені проводять фундаментальні дослідження з наноматеріалів та нанотехнологій, біонаноматеріалів і біотехнологій, молекулярно-генетичних досліджень, енергетики та енергоефективності, геліоенергетики, насосо- і компресоробудування, хімічних технологій, сучасних технологій матеріалообробки, інформаційних і телекомунікаційних технологій, економіки природокористування, мовознавства, соціальних комунікацій, історичного краєзнавства та юриспруденції.
Тут здійснюються сучасні інтелектуальні дослідження з використанням електронних мікроскопів, мас-спектрометрів, роботизованих комплексів, верстатів із числовим програмним управлінням. За показниками обсягу госпдоговорів та грантів, ефективності використання бюджетних коштів СумДУ – один із лідерів серед університетів України. СумДУ має найвище серед ЗВО України атестаційні показники наукової діяльності. Активно впроваджуються сучасні інформаційні і телекомунікаційні технології. Система e-learning, двосторонній аудіо та відеозв'язок викладачів і студентів в онлайн-студії. Діє навчально-дослідницька лабораторія віртуальної та доповненої реальності ЮЛаб. Студенти займаються у більш ніж двохстах мультимедійних аудиторіях. Ознакою високої технологічності СумДУ є більше п'яти тисяч комп'ютерів, відкриті зони Wi-Fi доступу до мережі інтернет, сучасний бібліотечно-інформаційний комплекс з обліком більше як трьох мільйонів примірників на паперових та електронних носіях, доступ до найвідоміших інформаційних баз світу, застосування інших сучасних технологій, тисячі рідкісних книг, електронний архів рідкісних видань і рукописів шістнадцятого-вісімнадцятого століття, репозитарій, що посідає перше місце серед ЗВО в Україні. Бібліотечна система СумДУ неодноразово відзначалася як бібліотека року України. Силами власного видавництва друкуються періодичні фахові наукові журнали із різних галузей знань. Три наукових видання Сумського державного університету індексуються міжнародними базами даних Scopus та Web of Science.
У Сумському державному університеті широко розвинена міжнародна діяльність. СумДУ є підписантом Великої Болонської хартії університетів та Талуерської декларації, членом Міжнародної асоціації університетів, Європейської асоціації університетів, Асоціації економічних університетів Південної та Східної Європи та регіону Чорного моря, Міжнародної обсерваторії, АЙРЕКС, академічних рейтингів та кваліфікацій в мережі інститутів міжнародної освіти та інших міжнародних організацій. Сумський державний університет співпрацює з понад трьома стами партнерами із п'ятдесяти п'ятьох країн світу – США, Великобританії, Німеччини, Австрії, Франції, Бельгії, Швеції, Польщі, Литви, Болгарії, Чехії, Словаччини, Румунії, Японії, Південної Кореї, Китаю та інших країн світу. Студенти беруть участь у різноманітних програмах академічної мобільності, проходять стажування за кордоном, навчаються за програмами подвійних дипломів з провідними європейськими закладами вищої освіти, проходять навчальну практику на відомих підприємствах та установах світу і України.
СумДУ є постійним партнером у спільних проєктах в рамках міжнародних грантових програм Європейського Союзу Erasmus плюс та Horizon двадцять двадцять, програми розвитку ООН, НАТО, ДААД, Американських рад, Британської ради, двосторонніх наукових і дослідницьких проєктах, грантах приватних фондів.
Університет реалізує понад трьохсот грантів щороку. Висока якість підготовки спеціалістів забезпечується в навчальних центрах таких міжнародних організацій, як корпорація Microsoft, компанія Cisco, Siemens, Netcracker, WorldTown, EPAM, GlobalLogic, SoftServe та інших, які працюють на базі СумДУ. Університет має затишні гуртожитки, комплекс громадського харчування з їдальнями, кафе та буфетами. У СумДУ найбільша спортивна база серед закладів освіти України. Палац студентського спорту і критий центр пляжного волейболу, стадіони, три плавальних басейни, ігрові зали та майданчики, сучасний фітнес-центр із залом для спортивних танців та фітнес-аеробіки, стрілецькі тири, водно-веслувальна і лижна бази, заміський спортивно-оздоровчий центр «Універ». На базі Сумського державного університету розвивається більш ніж сорок видів спорту. Працює сто спортивних секцій, спортивні команди вищої ліги та суперліги. Більше ніж сто студентів є рекордсменами та призерами Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Європи, всесвітніх зимових та літніх універсіад. На базі університету створені та діють два державні центри олімпійської підготовки. Також університет має власну автошколу. Гарантією змістовного проведення позанавчального часу є понад сорок гуртків художньої творчості, мистецьких студій та клубів, вокально-музичного, хореографічного, театрального та фотомистецтва. Гордістю навчального закладу є народні колективи, ансамблі народного танцю, ансамбль бального танцю «Силует», студія сучасних естрадних мініатюр, вокальні ансамблі.
Гордістю Сумського державного університету є його випускники. Серед них багато відомих вчених, керівників та провідних фахівців підприємств, банків, установ, вітчизняних та закордонних фірм. Високий авторитет його диплома серед роботодавців підтверджується майже стовідсотковим щорічним працевлаштуванням тих, хто його отримує, адже диплом СумДУ – це визнаний серед працедавців символ якості і високого потенціалу його володарів. Запрошуємо до творчої співпраці та навчання у Сумському державному університеті, дивовижній країні, де гармонійно поєднуються інтереси виробництва і науки, де плекають висококваліфікованих фахівців, справжніх інтелектуалів та яскравих особистостей.